Владику Господи святий, у Вишніх живеш і Всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння, тобі прихиляється душі і тіла, тобі молимося, святе Святих, простягни руку Твою, невидиму, і благослови всіх нас, і прости нам всяке прогрішення, вільне і мимовольне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення, душі на очищення від багатьох гріхів наших, даруй волю Твою, милі світові Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, поблагословенне і прославлене є ім'я Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.